Добрий ранок, малята! Ось вже й закінчується весна. За весною приходить літо. Його чекають і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонечко вдень стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає жарко. День триває довго, ночі короткі, світлі. Все цвіте, посміхається, радіє теплу. Тепер можна ходити влітку в легкому одязі та взутті, а то і босоніж. І довго-довго гуляти. Нагрівається вода у ставку, річці, озері, тому влітку всі з задоволенням купаються і засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята починають залишати гнізда, вчаться літати, кружляють над водою бабки, над квітами метелики та бджоли. Наливаються в садах плоди, встигають соковиті ягоди, на луках пишний килим з трави квітів. Малята, а чим вам подобається літо? І що ви робите влітку? Так, що ви найбільше полюбляєте робити влітку? Так, а яка погода переважає влітку? Так, молодці, тепла, жарка, спекотна. Дякую вам, малята.